Сьогодні вся Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів, чоловіків додому.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як кладете голови за ідею.
Україну за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації, слава Україні!
Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітять вам дорогу через млу.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли ми відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми для вас вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини.
Ви є прикладом мужності, незламності і сили для дітей та дорослих.
Бажаємо вам міцності духу та доброго здоров'я!
Бадьорості, мужності й терпіння, віри, надії та перемоги!
Дякуємо за мужність, патріотизм і відвагу.
За Україну, за можливість навчатися,
За мирне небо!
за щасливе дитинство, за віру в майбутнє, за кожен новий день.